Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – профілактика ожиріння, сучасні підходи та рекомендації. Ожиріння є однією з найсерйозніших проблем охорони здоров'я у світі, яка потребує комплексного підходу до профілактики. Збалансоване харчування, контроль порцій. Важливо контролювати розмір порцій, щоб не переїдати. Регулярність. Регулярний прийом їжі допомагає підтримувати рівень цукру в крові. Обмеження. Обмежте споживання простих вуглеводів та насичених жирів. Збільшення. Збільште споживання овочів, фруктів, цільнозернових продуктів та білків з нежирних джерел. Фізична активність. 1. Рекомендації. Мінімум 150 хвилин помірної або 75 хвилин інтенсивної фізичної активності на тиждень. 2. Поєднання. Поєднуйте аеробні вправи з силовими тренуваннями. Психологічні аспекти. Емоційний стан. Приділяйте увагу емоційному стану та формуйте правильне ставлення до їжі. Стресове переїдання. Уникайте стресового переїдання та розвивайте усвідомлене харчування. Освіта та інформація. Навчання. Навчайте правильному вибору продуктів, читати етикетку та розуміти принципи здорового харчування. Дитячий вік. Підвищення обізнаності про здорове харчування та спосіб життя має початися з дитячого віку. Моніторинг стану здоров'я. Регулярні огляди. Регулярні медичні огляди допомагають вчасно виявити ризики розвитку ожиріння. Контроль показників. Важливо контролювати індекс маси тіла, окружність талії та інші показники. Соціальні заходи. Створення умов. Створення умов для заняттями спортом. Контроль якості. Контроль якості продуктів харчування. Обмеження реклами. Обмеження реклами нездорової їжі. Підтримка програми. Підтримка програми здорового харчування в школах, навчальних закладах, коледжах.
Висновки та рекомендації. 1. Дотримуватися режиму. Дотримуватися режиму харчування. 2. Контролювати розмір. Контролювати розмір порції. 3. Збільшити активність. Збільшити фізичну активність. 4. Проходити огляди. Регулярно проходити медичні огляди. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.